Територія творчості презентує філософію буття Василя Сочки. У невеличкій майстерні ужгородського митця Василя Сочки панує креативна творчість, виражена у об'ємних скульптурах, які вражають ідеальною пропорційністю й водночас втілені у досконалій асиметричності. У свої роботи Василь Сочка намагається вкладати особливу філософію буття, яка полягає у безперервному гармонійному зв'язку людини із Всесвітом.
Коли ми хочемо пізнати світ, ми його беремо в цілісності. Ми не викреслюємо, от це я, а це воно. Да? Гармонійний зв'язок, виходячи, ну, з того, що це ми є частинками цього світу. І ми маємо вести себе як, ну, є оці високі космічні закони гармонії.
Автор довго йшов до своєї мети. Народився і виріс в Ужгороді в сім'ї вчителів. Має незакінчену фізичну освіту. Протягом життя працював у різних сферах діяльності. Створити вперше щось подібне автор спробував більше 20 років тому. До речі, він ніде цьому не вчився. Для своїх робіт обрав простий природній матеріал – дерево, а форму вираження – скульптуру. Нині Василь Сочка цікавиться сакральною геометрією, в якій, за словами автора, закладено початок всього, як і небесних тіл, так і людської ДНК. Ця філософська лінія активно простежується у скульптурах Василя Сочки.
Кожна людина має якусь місію, да? Якісь таланти, якісь нахили, і вона, хочеш не хочеш, ти вибираєш це. Ну, я, якби, в мене була програма така, ну, працювати з формами і, ну, відкрити, можливо, це буде пізніше, відкрити, ну, цю фантастичну, якби, ну, красоту і гармонію цього, ну, сакральної геометрії. Там закладено всі норми, всі пропорції.
Василь Сочка надзвичайно талановита особистість, яка глибоко усвідомлює свою роль як і у житті, так і у мистецтві. І саме творчість покликана, за словами автора, допомагати людям краще розуміти та пізнати цей світ.
Для розвитку, для збагачення. По-перше, самого себе, і через свої роботи я, ну, якби відкриваю, ну, деякі речі, котрі потрібні людям, щоб вони краще зрозуміли світ. А коли людина зрозуміє світ, вона розуміє, що вона є часткою цього світу. І починає, ну, якби, ну, поважати, любити цей світ, землю, навколишнє середовище, людей, тварин, рослин.
Споглядаючи роботи Василя Сочки, усвідомлюєш відому істину. Найвища досконалість у простоті. Автор це відчув і глибоко переосмислив, втіливши свій власний досвід, знання та талант у скульптурі, які несуть в собі глибинний зміст та неоднозначні емоції.